Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу. Учителю, скажи моєму братові, що він поділився зі мною спадщиною. Та він відповів йому: Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами? І промовив ще до них: Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає. І він розповів їм притчу, кажучи: В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе: що мені робити, бо немає куди зібрати мого врожаю. І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, розкошуй. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога. Слово Господнє. В цю вісімнадцяту неділю Господь приготував для нас це слово, і ми слухаємо перше читання з книги Проповідника, і досить ця дивна книга у Святому Писанні, бо в ній ми знаходимо багато смутку, болю, питань, навіть зневіри. Ось. Але, як би там не було, ця книга увійшла до Біблії. І її автором є людина, яку надихав Бог. І тому е, ця книга також дає певну надію. Хоча Автор говорить, що Когелет марнота марнот, усе марнота, і вони звучать парадоксально. Тому питання, як можна знайти у цих словах якийсь сенс, да, щоб не розчаруватися в всьому. Але саме в цьому і полягає ця глибина. Ця книга не вчить нас, щоб ми удавали, ніби все добре, але вчить нас тому, щоб реально дивитися в очі, да? Ніж тішити себе обманом. Бо тільки коли ми приймаємо правду про себе, можемо знайти справжній сенс свого життя, справжній зміст. Не в порожніх обіцянках, але справжній сенс можна знайти у вірі в Бога. Тобто, коли ми довіряємо Богові. Так? І ця книга, вона належить до книг, мудрих книг. Ось. І ми говоримо, що той, хто виступає в цій книгі, це образ Соломона, цар, ось, який все бачив, все мав і, можна сказати, що розчарувався. Когелет, якого показує нам цей автор, від слова кахал, тобто означає зібрання, громаду, або грецькою мовою еклезіастес, еклезія, церква, ми говоримо. Да? Ось. І тому часу цю книгу теж називають книга Еклезіаста. І цю книгу дуже часто, часто її читали в свято Суккот. Недавно, пару днів тому назад, ми були свідками того, як Бог встановлював ці свята, і про ці свята я говорив. І що робили євреї в це свято Суккот, це кучок? Вони виходили зі своїх домівок і жили в шалашах, в наметах, згадуючи ту мандрівку, яку вони переживали сорок років, виходячи з неволі єгипетської, коли були в пустині. І ми говорили про те, що ці свята потрібні <coughs> як єврейському народу, так само і нам, для того, щоб ми не забували те, що Бог зробив для нас. Ось. І е, коли ти знаходишся в такому наметі, то е, ти розумієш, що все є тимчасове. Я колись теж не розумів, коли бачив ці трущоби єврейські, і думав, для чого вони, власне, так будують. А? Зараз трошки, може, <laughs> ситуація змінилася, але в тих містах, в яких на Поділлі бачив, а? Шаргород, Вінниця, Хмельницький, Городок, не знаю, там Бар, Ну, багато цих містечок, і ці всі такі трушовини виглядали так, ну, досить марно. Я розумію, що це все тимчасове, тому що вони, вони розуміли, що вони є паломниками. Ось. І тому, коли ми чуємо, що Когелет говорить, що марнота марнот, ну то дійсно це все є марнота. Тобто, іншими словами, е, говорить, що марнота марнот – це пара. Ми знаємо, що таке пара, коли вода пер, пер, вона зникає просто. Да? Це дим, це порожнеча, це щось, що зникає, що не є, не є постійне. Да? І це не означає, що він говорить про зневагу до життя. Але він, Когелет, нам нагадує, що все проминає. Да? Немає нічого вічного і не можемо тут на землі ми опиратися. Подивись на своє життя. Я тільки з молодих бачу одного хлопця, молодий. А то всі вже, всі вже, бачите, з сивою бородою, ось, е, старіємо, лисіємо і так далі, і так далі, і так далі. Ну, крім дівчат, звісно. Да? Дівчат ми не чіпаємо, говоримо про хлопців. Ось. І, і тому е, все, все є пустотою, все є пустотою. Да? І тому без Бога, якщо в цьому всьому, що ти робиш, немає Бога, воно втрачає зміст. Воно не має сенсу. Да? Бо рано чи пізніше ми помремо. Подобається тобі чи ні, і нічого з собою не забереш. Да? Ось. І тому Когелет, власне, про ці речі говорить. Да? Ось. Щоб ти не був безумцем понад усіх безумців. Да? Тому що громадиш, громадиш, зосереджуєшся, втрачаєш життя, здоров'я, гроші, але це все є марнота. І цей псалом, який далі ми співали, дев'яностий, ось, він говорить, що це псалом мудрості, що тільки в Богові можемо знайти оцю втіху, розраду. Ось. І тому це, цей псалом закликає нас до того, щоб ми вчилися покладати свою надію на Богові. Да? Каже, каже псалом, да? Навчи нас лічити дні наші, щоб ми здобули мудрість серця. Да? Навчи нас, Боже, да? Власне, жити так, щоб ми покладали в Тобі, да? Щоб ми мали ту мудрість, щоб вибирати Тебе, покладати на Тебе надію і жити, жити заради Тебе. Да? Так само ця Євангелія, притча про, про цього безумного багача. Да? Назбирав все, все, все і так далі. Да? І потім плюс ще каже, каже там якийсь чоловік, скажи моєму брату, що поділився спадком. Тобто хоче Ісуса Христа е, впровадити в ці їхню, їхню, їхню суперечку. Але Ісус каже, я не прийшов для того, щоб вас судити.
Да? Бути розподілячем. А я прийшов для того, щоб провадити вас до неба. І, і тому е, ця притча, е, яка, яку Ісус розповідає, Він говорить, що людина не може жити тільки для себе. Бо прийде такий момент, коли зажадають твою душу. Бо людина говорить, їж, пий, веселися, да? Використовуй цей час, так як часто чуємо від різних осіб. Але може прийти такий момент і зажадають твою душу. Недавно ми похоронили нашого парафіяна Сергія Музику. тридцятого липня мав мати сорок три роки. Один день і немає. І помер. Один день. Ще з ним спілкувався в суботу, а в понеділок вже він, в неділю ще спілкувався, і в понеділок помирає. Розумієте? Ми так живемо, так якби ми на землі жили вічно. І тому приходить це, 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 це слово, каже, все проминає, нічого з собою не забереш. І кому, Бог запитає, кому припаде те, що ти приготував? Твої, твої гроші, твої забезпечення, твоє майно. Тому кажеш Слово Боже, що так буває з тим, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога. Тобто ми покликані багатіти в Богові. Тобто збирати, збирати в Богові, надіятись на Бога, жити для Бога. Бога ставити на перше місце. Ну, скільки років, скільки ти прожив, скільки прожив. Бог тебе залишив, не залишив. І не залишить. І тому, е, якщо, якщо ти покладаєш надію на Бога, то Бог починає тобі допомагати, поволі допомагати, показувати тобі правду про тебе і так далі. Дивіться, що Павло апостол до Колосян, коли написав цього листа, то він, він що говорить? Да? Що є ідолослужінням? Бо чому ти не можеш покладати на Бога? Чому ти покладаєш надію тільки на матеріальне благо? Бо в тобі є ідоли. І він називає ці ідоли. Розпуста, нечистота, пристрасть, потяг до зла, жадоба до наживи. Розумієте, це всі ці речі, які, яким ми постійно поклоняємось. Не кажіть неправду одне одному, скиньте з себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову. Оновлюйтеся. Розумієте, це слово допомагає нам для того, щоб ми почали дивитися трошки по-іншому на своє життя. І це не є моралізм, нас, це є питання таке риторичне, да, скільки ти проживеш? Тим паче зараз є війна.
Прилітають ракети, прилітають шахеди. І, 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 ну, можна цього боятися. Але Сергій не помер від ракет і від шахедів. Прийшов момент і все. І так само багато з нас можуть, можуть відійти. Я зараз з вами стою, а завтра вже можу, вже можете мене тут хоронити. Не знаю я ні дня, ні години. Тому Бог закликає нас до того, щоб ми скинули з себе цю стару людину, щоб цих ідолів поскидали, щоб Богу поставили на перше місце. Бо коли, каже Павло, ви воскресли з Христом, шукайте того, що вгорі. Тобто небесне, не дочасне, не те, що не приносить радості. Да? Думайте про те, що вгорі, не про земне. Не говоримо, що не треба хліба купляти, не треба їсти, не треба працювати. Ми про це не говоримо, бо це треба робити. Але не це має бути найважливіше. Я навіть по собі помічаю, що теж забезпечую щось, щоб було так, щоб було сяк, щоб в холодильнику було щось там. Теж бачу в собі, що в мені є ця стара людина. Але Бог приходить і каже, що є ця надія, що я можу тебе визволити, що довірся мені, я можу тобі допомогти. І тому це якби таке, ну, з одної сторони попередження, а з іншої сторони Господь через ці читання хоче показати, да, де твоє серце? Де твоє серце? І там твій скарб. Бо якщо твоє серце є, ну, в цих, в цьому світі, матеріальних речах, там, твоє, там твій скарб, там твоє життя. А якщо ти шукаєш Бога, ну ти все, все будеш робити для того, щоб Бог був на першому місці. І тому нехай це слово сьогодні допоможе нам, так як ми співали перед Євангелієм, блажені убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Убогі духом, тобто маєте так, якби не посідали. Тобто мати, але так, якби це не було твоє. І тому Господь говорить, не боюсь цього сказати також за десятину. Ми там мовчимо про цю десятину, мало про неї говоримо. Але, але найкращим критерієм це є гроші. Як ти ними розподіляєш, як ти ділишся ними, чи вмієш давати, чи не вмієш давати. І це є критерій. Тому що Бог, Бог є той, який дає. Дає роботу, дає працю, дає життя, дає забезпечення і так далі. Це Бог той, який допомагає, надихає тебе, надихає роботодателя і так далі.
І тому від твоїх відносин з Богом залежить сьогоднішній день, завтрашній і майбутнє. Якщо твої, твої відносини з Богом є поверхневе, ну то так воно буде все поверхневе виглядати. І будеш так з дня на день переживати це своє життя і не будеш бачити в цьому ані радості, ані щастя, ані сенсу. І, і, і будеш ходити такий сумний, незадоволений, в такій, ну не знаю, як сказати, депресії, не депресії, смутку. І не тому, що війна, бо ми там спихаємо на війну. До війни так само було. Так само важко тобі було навертатися, так само важко тобі було слухати, приходити на службу Божу, сповідатися, молитися. Так само було важко. І тому, тому Бог, Бог говорить, що проблема є в твоєму серці. Проблема в твоєму серці, де воно є? Чим ти живеш, ким ти живеш? Тому подивись сьогодні, можу зробити такий іспит совісті. Де, де твоє серце? Да? Чи, чи випадково це слово не говорить конкретно тобі сьогодні? Щоб ти міг переосмислити, переоцінити своє життя і розпочати наново, наново дивитися на, на, на своє серце, на своє сумління, на відносини з Богом і на відносини також з грошима. І нехай Бог мені і тобі в цьому допоможе сьогодні. Амінь.